Державна служба зайнятості наголошує, інвалід не означає непрацездатний, а тому допомагає людям з особливими потребами шукати і знаходити роботу. Статистика останніх років доводить, кількість працевлаштованих інвалідів у Житомирській області значно зросла. І не лише тому, що у випадках працевлаштування людини із обмеженими фізичними можливостями підприємству надаються особливі пільги. Часто працівники із особливими потребами ставляться до роботи значно відповідальніше, ніж інші фахівці.
Починаючи навіть з дві тисячі першого року, то можна зазначити, що ми йшли від цифри десь від ста п'ятдесяти осіб, що щорічно працевлаштованих, то у дві тисячі дванадцятому ро-, році ми досягли такого позик-, показника п'ятсот двадцять шість осіб за рік.
Неля Ковалюк, голова Житомирської обласної громадської організації людей з інвалідністю «Молодь, сім'я, жінка», депутат міської ради наголошує, працевлаштування людей з обмеженими фізичними можливостями – це проблема усієї країни, а не лише області чи регіону. І вирішувати її треба на державному рівні, системно і ретельно.
Я знаю, що, наприклад, в мене було в організації люди, які були працевлаштовані, які щодня їздили на роботу. Наразі ці, ця кількість людей зменшилась і зменшилась так суттєво. І тому я як ніхто відчула цю проблему, і тому я тут.
Також учасники круглого столу дізналися про зміни закону України про зайнятість населення, який набув чинності першого січня цього року.